Нині урочистості з нагоди пам'ятних дат, пов'язаних із Великою Вітчизняною, вже не ті, розповідають представники старшого покоління. А все тому, що визволителів, які беруть у них участь, одиниці. Це покоління майже відійшло у вічність. А ті, хто ще має сили, прийшли покласти квіти до меморіалу солдатської слави, щоб вшанувати пам'ять загиблих побратимів.
Это, наверное, последний праздник для нас, для ветеранов. Поколение уже уходящее. Сейчас все меньше и меньше людей, молодежи мало, потому что они не знают уже эту ситуацию.
Спасибо им, у нас сейчас на Полтавщине уже этих 70 лет не упала ни одна бомба, не разорвался один снаряд. И это надо доводить еще до молодежи, чтобы они понимали, как досталась свобода, честь и независимость благодаря их дедам и прадедам.
Уже багато часу пройшло, люди думають деякі, що вже пора і забудь про все, але це не забувається, бо книга історії повинна постійно нагадувати своє минуле.
Якщо для більшості сучасників події Великої Вітчизняної трагічна сторінка історії, для очевидців спогади більш ніж 70-річної давнини досі відгукуються болем.
В 43-м мне было 16 лет. Я работала слесарем, токарем для военном заводе, для фронта. Я маленькая была, но мне скамеечку подставляли.
За підрахунками істориків, у ході воєнних дій на території України загинуло понад 3 мільйона радянських воїнів, понад 260 тисяч – жителі Полтавщини. Більше 2 мільйонів українців вивезли для примусової праці до Німеччини. Цілком чи частково було зруйновано понад 700 міст і 28 тисяч сіл. Близько 10 мільйонів людей залишились без даху над головою. Нині ветерани дуже болісно сприймають події на сході України, бо знають ціну людського життя.
Вони захищали нашу країну і поклали своє життя за те, щоб був мир, стабільність і порядок. Це саме головне і до чого вони йшли. Користуючись нагодою, я сьогодні хочу закликати не тільки громадян нашого міста, а громадян всієї нашої країни тільки до єднання.
Зараз наші хлопці, наші молоді хлопці вже відстоюють незалежність України на Сході. Вони так само будуть вшановані нашими нащадками, молоддю.
Учасники Великої Вітчизняної досі дотримуються активної життєвої позиції, не залишаються осторонь суспільно-політичних подій, допомагають один одному та займаються патріотичним вихованням молоді.